Оці запорні крани задвижки, їх треба постійно смазувати, закривати. Вони не робочі, вони заржавіли.
Володимир, мешканець багатоповерхівки на вулиці Героїв Поліції п'ять, демонструє, у якому стані перебувають труби у підвалі будинку. Вони старі і ржаві та потребують відновлення. Проте управляюча компанія «Чистота і порядок», яка і повинна займатися ремонтом, нічого не робить, кажуть мешканці багатоповерхівки. В результаті усі комунікації в будинку почали руйнуватися.
Вони наклали резинову прокладку, кусок резини і зав'язали дротом. Чіп. Чіп, чіп. Чіп. Все. В нас зірвало в цьому, в цьому тепловому вузлі, там, де манометр стоїть, як воно називається, не знаю, то зірвало гарячу воду. Як зайшла, то це було пара, ну це був жах. То вони ходили, шукали кілочка, щоб забити. Без нічого.
Зазвичай у таких випадках, коли управляюча компанія не виконує своїх прямих обов'язків, є два варіанти вирішення проблеми, зазначає адвокат Юрій Клекотка.
Мешканці можуть або зобов'язати усунути порушення, які здійснюються управляючою компанією, або, відповідно, за своєю ініціативою розірвати договір з цією управляючою компанією і, наприклад, обрати собі нову, або створити О С Б Б і самостійно управляти своїм будинком, або звернутися до суду.
Жителі багатостраждального будинку на вулиці Героїв Поліції таки вирішили розірвати угоду з управляючою компанією «Чистота і порядок». Вони вже обрали собі іншу компанію. Однак «Чистота і порядок» вирішили так просто не здаватися. Вони просто-напросто не віддають необхідних документів новій управляючій компанії, розповідають жителі будинку.
Ми ж маємо право обирати собі управляючу компанію. Ну, а виходить, що ми в якійсь в рабстві. Ну і нас турбує, що скоро зима. Житлосервіс вже готовий, вони вже намітили, що міняти, деякі засувки, деякі труби. А вони не можуть, тому що їм же треба, в них ж теж бухгалтерія, їм же треба списувати це все, оформляти. Їм не передано наш будинок на обслуговування, вони не, ну, не можуть.
Усе це дійшло до суду, але це ще більше ускладнило процес.
Ну, суд був раз, вона сказала, хоче познайомитися. Був другий суд, вони не прийшли. У нас, у нас після четвертого числа третій суд. Ну, ніби четвертий, третій суд рішає сам, якщо вони не являться. Вона дала зустрічний позов на мене і на компанію, на Івановича, бо він був голова зборів.
На трьох. Ну, ск- назвала нас шахраями і е, компанію теж.
На запитання до директорки управлінської компанії «Чистота і порядок», чому мешканці не можуть припинити співпрацю з ними та перейти до нової, вона відповіла так.
Там підроблені підписи, поліція доказала. Вписані в протокол люди, яких вже давним-давно немає, вони померли. Дивіться, е, в нас є інформаційна довідка, е, яка видавалася ЦНАПом, і там є е, чітко чорним по білому написані прізвище, ім'я по батькові власників квартир. А в протоколі зовсім інші люди. То як це пояснити?
Мешканці ж у свою чергу зазначають, що у зборах брали участь ті, хто дійсно проживає у будинку.
Ми зібрали збори, збори і було дуже багато людей. І звісно, що е, під час зборів ми не можемо підписати. Ініціативна група, е, ходили ми по цьому, збирали з, е, з паспортом, ой, з правом власності хто. Всі в нас номера права власності є, всі підписані документи, що вона хоче.
Отож, хто зрештою залишиться управляючою компанією у будинку на Героїв Поліції п'ять, вирішить вже суд. Юлія Котляревська, Богдан Прокопчук та Артем Шаула. Телеканал ITV Media Group.